Вітаю всіх на каналі Топ Школа. Хочу подякувати усім, хто надсилає привітання з днем народження. Дякую, друзі, мені дуже приємно. Кількість привітань сьогодні просто колосальна. Якщо я сяду всім відповідати особисто, то хто буде дружині на кухні допомагати. Ви ж знаєте, комусь святкування, комусь на кухні готувати. От. Тому я вирішив записати відео з подякою для кожного з нас, бо треба ж бігти на кухню допомагати, ще гостей привезти до магазину. Ну, то такі святкові діла. Ви ж знаєте. От, дякую всім, хто дивиться мій канал. Дякую всім моїм підписникам. Дякую, хто підтримує коментарями, вподобайками, гривнею підтримує мій проєкт. Реквізити залишу в описі. Ваша підтримка завжди потрібна. Дякую всім за слова привітання. Усім гарного дня, миру нам. Бережіть себе. Дякую, що ви в мене є.